Ще з початку травня у Покровську розпочався сезон садівництва та догляду за садибами. Одним із яскравих та бюджетних квітів для прикрашання клумб є петунії. Їх можна як висаджувати саджанцями у землю, так і вирощувати у підвісних горщиках. На ринках міста асортимент саджанців петуній різноманітний. Композиція у горщику варіюється від 200 до 400 гривень.
15 гривен.
Петунія по 15. Сульфінія оця ось, ця по 35. Гвоздика 25.
Ціни дуже приємними. Дивіться, такий один горшочок 20 гривень. Розумієте, подвісні, які зараз ви бачите в контейнерах, сорт, який дуже швидко розростається. Та петунія, вона трошки медленніше росте, а ця тут один корішок, це ампільна. То 300 гривень, 400 гривень, 250 гривень. Ну.
Ампельные 30 гривен. Это по 10 гривен, по 15. В таких пределах. Что осталось?
Вот петуния 15 гривен, вербена 30 гривен, сульфиния 40, пеларгония 70.
Як зазначають продавці, незважаючи на незначне подорожчання, квіти популярністю користуються.
Подорожали незначительно, но подорожали. Пользуются, да.
Зараз користується популярністю петунія, бо вона така яскрава і квітуча. Все літо вона буде украшати, прикрашати ваші паркани, ваші балкони.
Я знаю, хорошо її беруть.
Популярностью пользуются.
Петунія не лише гарна та пахуча рослина, але й досить невибаглива у догляді. При гарному поливі навіть у вазі вона залишається свіжою від 6 днів до 2-3 тижнів. У клумбі квітка радуватиме господарів до самих морозів.
Ухаживать очень просто. Самый благодарный цветок, минимум ухода, максимум отдачи. Ухаживать как за всеми растениями, полив, подкормки, все остальное.
Звісно, можна зараз висаджувати у землю, красиві буде. Її треба поливати почти кожен день, може через день.
Петунії можна висаджувати до кінця червня. Фахівці радять обирати ділянки, куди гарно потрапляє сонячне світло. Тоді квіти будуть швидше рости та виглядатимуть гарнішими.